Міністерство оборони України запроваджує нову модель підготовки школярів та студентів до національного опору. Замість застарілої допризивної підготовки буде введено курс основ національного спротиву. Програма зосереджена на практичних навичках поводження зі зброєю, тактична підготовка та стрільба. Одним із методів патріотичного виховання залишається позакласне навчання у форматі курсів та гуртків. З керівницею одного з таких ми зараз і поговоримо на прямому зв'язку зі студією Надія Грузіна, волонтерка, керівниця гуртка військово-патріотичного напрямку U A. Пані Надії, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю студія, вітаю глядачі. Дуже дякую вам за те, що зацікавлені цим питанням. Воно є на зараз як ніколи дуже актуальним.
А розкажіть нам, будь ласка, детальніше про ваш гурток. Звідки взагалі взялась така ідея?
Ну, дивіться, ідея, вона, вона не нова, але, на превеликий жаль, останнім часом в освіті це питання було дуже обділено увагою. А зараз в умовах і обставинах, в яких ми зараз живемо, це є, я б сказала, ну, не ос-, ну, нема, немає у нас кращих або не кращих предметів, але це є той напрямок, на який ми маємо, на превеликий жаль, звертати дуже е, велику увагу і приділяти дуже багато часу. Е, колись дуже давно, ще десь п'ятнадцятого чотирнадцятого роках, ми з моїми друзями активно почали займатися е, національно-патріотичним вихованням нашої молоді. І вже зараз е, дуже багато моїх друзів, які віддавали цьому дуже багато часу, є на війні, але багато з них вже є загиблими. І зараз була така створена думка нашим керівництвом, що потрібно, щоб в нашому навчальному закладі, це Палац дітей та молоді міста Славутича, був створений напрямок національно-патріотичного виховання, щоб ми долучали активну молодь, щоб вони розумілися на цих поняттях, щоб вони були долучені до цього напрямку, і щоб їх е, потенціал, ми розуміємо, що якщо це молоді люди або дівчата, потенціалу в них дуже багато, і ми маємо спрямовувати його е, в, в правильний напрямок. І тому така ідея була втілена, і ми вже працюємо не перший рік на базі Палацу дітей та молоді, і вважаю, що досить успішно, і думаю, що ще все у нас багато цікавих ідей і реалізації проєктів дуже багато.
Пані Надія, от ви кажете, залучати активну молодь. А наскільки зараз українська молодь активна? І як краще залучати молодь до е, таких ініціатив?
Ну, дивіться, молодь у нас завжди активна була. Ми навіть якщо згадувати революції, які відбувалися в нашій державі, то попереду завжди в нас йшла молодь, тому що вона завжди прагне гарного та й кращого майбутнього для себе, для своєї країни в першу чергу. Вона завжди активна, але треба м- розумітися, що їм потрібно. Тому що діти зараз і молодь розвиваються настільки стрімко, що ми не встигаємо за ними. Тому нам треба, як дорослим, крокувати з ними крок за кроком або трошки іноді попереду і цікавитись, що їм потрібно, що їх більш е, зацікавлює. Тому м, треба бути трошки хитрішими, трошки іноді давати їм зрозуміти, що вони розумніші за вас, е, коли нам потрібно зрозуміти, що цікаво саме їм, щоб не нав'язувати, не контролювати, а бути, так би мовити, людьми, які завжди поруч, і вдавати їм таку думку, що нібито вони керують процесом, а ми просто їм допомагаємо втілювати всі їх забаганки та бажання, що їм потрібно.
Пані Надія, а розкажіть, будь ласка, детальніше про ваш гурток. От як проходять самі заняття? Це більше теорія чи навпаки більше на практику налягаєте?
Коли ми зіштовхнулися з питанням національно-патріотичного виховання дітей та молоді, то я зрозуміла одне, що це питання і цей напрямок був дуже недооцінений і, я б сказала так, забутий. І коли прийшла велика війна, то він став актуальний, але для того, щоб викладати цю, цю, цю науку дітям та молоді, потрібна, звісно, програма. Коли я почала шукати, що в нас є, то я зрозуміла, що програми як такової, в принципі, не існує, то, що існує, воно вже доволі давно втратило свою актуальність, воно не сучасне, тому що світ, ви ж розумієте, розвивається дуже стрімко, дуже швидко. Тому я почала спілкуватися з військовими, дивитись взагалі, що відбувається, як відбувається ка ем бе, які навчання є. І, власне, за останній рік я створила свою власну програму, яка вже відправлена в, в усі можливі тільки структури для ствердження Міністерством освіти і науки України, за якою може потім, якщо, сподіваюся, ствердять, працювати будь-хто в позашкільній освіті, будь ласка. В нас заняття відбуваються по-різному, тому що треба в першу чергу дивитися на настрій, на ситуацію в країні, чи є тривога, чи нема тривоги. За основу у нас взяті такі напрямки, як домедична допомога. Я вважаю, що домедична невідкладна допомога її мають, в принципі, пройти кожен українець, незважаючи на те, що відвідує він е, навчання з, з, з військово-національно-патріотичного виховання чи ні, тому що це ті навички, які мають, мають володіти кожен українець.
Це по-перше, нам зазвичай це я запрошую різних спікерів, різних парамедиків, які цікаво розповідають, пояснюють, проводять навчання з цієї дисципліни, і вона в нас завжди відбувається періодично, тому що знання потрібно оновлювати завжди, тому що щось забувається, щось стає більш сучасним, щось вже не потрібно, тому це в нас така одна із основних напрямків. Також у нас є напрямок, це безпечне поводження зі зброєю. Ми дуже тісно співпрацюємо з Д Ф Т Г нашого міста, тому що там є класні інструктори, які надають нам ці послуги, але маємо і свої макети. Зазвичай приїздять хлопці, які у відпустці, або просто є бажання як поділитися своїм досвідом, тому долучаємо їх, і вони спілкуються з молоддю. Також це, звичайно, обов'язкові зустрічі з ветеранами бойових дій. Це, це, це ті, які з чотирнадцятого року проходили службу і боронили нашу державу, і ті, які зараз продовжують це робити, тому що завжди живе спілкування – це певне розуміння, усвідомлення того, що це не іграшки, що це саме ті навички, які мають бути в голові кожного нашого вихованця і, в принципі, кожного українця. Я завжди кажу, що всі ті навички, які ми вам надаємо, це дуже добре, ви маєте розумітися, як цим користуватися, але бажаю кожному ніколи цим не скористуватися. Але ситуації бувають різні, і краще розумітися, що робити, чим стояти охопленим панікою і не розуміти, що робити. Тому там напрямок у нас дуже багато, це і орієнтування на місцевості, це і користування холодною зброєю з муляжами ножовими, це і фізична підготовка, це і рукопашний бій, і дуже-дуже багато різного, що виникає ще під час розмов, кого що цікавить. Ми, я завжди йду на зустріч, завжди ми щось вигадуємо, щось придумуємо і заохочуємо будь-які бажання. Так, зазвичай ми беремо дуже активну участь в міст, в, в житті міста, завжди намагаємось допомагати, долуча-, залучати ще більш меншу молодь нашу, яка вже потенціально вже є молоддю, але ще не доросли, щоб вони були зацікавлені в цьому напрямку і приходили до нас також.
А от ті спікери і практики, військові, ветерани, яких ви запрошуєте на свої заняття, на навчання, вони розуміють відповідальність того, що вони теж роблять для молоді, наскільки активно вони долучаються до цього процесу?
Дивіться, це не просто спікери і не просто розуміються на цій відповідальності, це безпосередньо колишні вихованці цього напрямку і ідеологи, з якими я безпосередньо спілкувалась, коли ми прописували і створювали цю програму. Звісно, розуміються, звісно, ставляться до, до цього дуже відповідально. І навіть коли приїздять в відпустку, кажуть, що так, в мене є час, я готовий. І ви ж розумієте, що молодь, яким це цікаво, після їх промови, після їх спічу, буває, відбувається завжди дуже класне спілкування, безпосередньо виникає дуже багато вопро-, питань і дуже багато, ну, і, і дуже багато на це йде часу. І, і завжди, коли ми вже кажемо один одному до побачення, то завжди плануємо нашу наступну зустріч, тому що дуже багато питань ще є актуальними, тому це безпосередньо ці люди, які це роблять не для галочки, а які це роблять за покликом серця, душі, безпосередньо завжди намагаються допомогти і з питань матеріально-технічної бази, і в мотивованості, і мене безпосередньо, і безпосередньо моїх вихованців. Тому я їм принагідно хочу дуже подякувати і сказати: хлопці, дівчата, ми завжди раді зустрічі з вами і чекаємо вас вдома.
А скажіть, будь ласка, який віковий, віковий діапазон учасників вашого гуртка і чи відрізняється програма для різних вікових груп?
В принципі, вікова категорія – це діти від чотирнадцяти років і до безкінечності. Ми завжди раді будь-кому, навіть якщо це тридцять п'ять-сорок років, тому що це палац дітей та молоді, і маємо можливість долучати будь-кого. Тому ми відкриті, будь ласка, приходьте до нас. А щодо вивчення дисциплін, то, звісно, ті, які трошки помолодші, ми вивчаємо більш теоретично, але і практичну частину також. А з кожним разом це все більш-більш поглиблені знання і поглиблення вивчення цієї або іншої дисципліни.
Але тему, яку проходитимуть діти, ви вибираєте не одноосібно, а все-таки спілкуєтесь і вже разом з групою визначаєтеся, що саме наступного разу будете проходити. Я правильно зрозумів?
Ну, дивіться, в нас взагалі є програма, яка прописана на півроку, що ми будемо і плануємо робити. І вона в нас зазвичай така різноманітна, і, в принципі, за тиждень ми проходимо, ми можемо там, звісно, якщо сьогодні погода така, що ми на вулицю не вийдемо, бо, бо дощить, то ми знайдемо, наприклад, позайматися літанням на безпілотних літа-, літальних апаратах на симуляторах. Це не питання, тому альтернатива в нас завжди є, вона завжди цікава і вона завжди потрібна.
А скільки взагалі триває курс навчання? Можливо, навіть хтось уже з учасників вашого гуртка вирішив поєднати своє майбутнє життя з військовою справою?
Курс навчання в нас триває три роки, але можна залишатися, не обов'язково бути випускником, тому що завжди є можливість оновити свої навички, оновити свої знання, тому, будь ласка, можна залишатися. А щодо випускників, які поєднали своє життя з військовою справою, так, звісно, вони є. Я не можу оголосити їх імен з певних причин. Є вже хлопці, які вступили в вищі навчально-військові заклади, є хлопці, які пішли добровільно після вісімнадцяти років, підписали контракти і вже боронять нашу Україну. І дякую і низький їм уклін за це.
Пані Надія, а окрім суто військової підготовки, які життєві навички отримують у вашому гуртку?
Їх досить немало, тому що ми завжди долучаємось до активних заходів в місті, в нашому місті, або потрібно поволонтерити, потрібно допомогти, потрібно поспілкуватися з дітьми або там з меншим поколінням, там багато-багато-багато чого, багато тренінгів відбувається, і ми намагаємось до них долуч-, за-, за-, долучатися. Тому в житті молоді і не тільки в військовій справі завжди намагаємось брати активну участь також.
Пані Надія, а ви з огляду на свій досвід, як вважаєте, чи повинно позакласне патріотичне виховання бути обов'язковим для всіх українських школярів? Чи це все-таки має бути виключно вибором самої дитини і батьків?
В принципі, я зараз скажу вам таку річ, що в наших навчальних закладах є обов'язковою навчальною дисципліною це предмет захист України. Він впроваджений нещодавно, і цей предмет, його вивчають діти з десятого по одинадцятий клас, і він, і він є обов'язковим. Це досить теж цікаво, вони вивчають дуже багато цікавих та корисних речей. А позашкільна освіта, звісно, це має бути за бажанням. І я дуже радію, і я дуже дякую е, своїм вихованцям, які з захопленням і з бажанням до мене приходять. Тому що це виключно їх бажання витратити свій лі-, е, витратити свій особистий час на вивчення тієї чи іншої дисципліни або справи. Тому позашкілля, це воно має залишитись позашкіллям, і мають діти са-, самі робити свій вибір, не батьки. Ну, але є, що і батьки залучають, якщо дитина, наприклад, не знає про цей напрямок, і дякую їм за це. А позашкілля – це виключно за бажанням. А, а те, що відбувається в школі, то, звісно, потрібно, щоб всі відвідували. Ну, в принципі, так і відбувається.
Дякую вам дуже, пані Надія, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Я нагадаю, це була Надія Грузіна, волонтерка, керівниця гуртка військово-патріотичного напрямку U A.
Навзаєм.